Вітаю, з вами Юрій, канал Диванний футбол. Пройшло вже більше доби з матчу МЮ Ліверпуль, та я все ж таки перебуваю в такому глибокому шоці. І це стосується результату цієї гри. Звичайно, дуже приємно за МЮ, дуже приємно за фанатів МЮ, але стосовно Ліверпулю все навпаки. Форма та гра Ліверпуля останніх турах викликає у мене таке занепокоєння, тому що після трьох турів в активі мати 3 очки та розташовуватися на 16-й сходинці АПЛ – це не те, що не гарно, це біда, це біда. Тому Юрген Клопп в досить короткі терміни має реанімувати команду. Що ж, йдемо далі. Вчора були три матчі. Це була кваліфікація Ліги Чемпіонів. І Динамо Київ приїздила до Бенфіки. Останній матч Динамо Київ зіграли з цим клубом та програли з рахунком 0-2, майже втративши всі шанси на прохід далі. Але Бенфіка і в матчі відповіді виграла у футболістів київського «Динамо» з рахунком 3-0. Футболісти Бенфіки, в принципі, не дали нічого зробити футболістам київського «Динамо». Футболісти київського «Динамо» жодного разу не влучили в площину воріт Бенфіки. Тому Бенфіка йде далі. Бенфіка в груповому етапі Ліги Чемпіонів. Друга пара – це Вікторія Плзень, яка грала з Карабахом. Та саме футболісти Вікторії проходять далі, вигравши у футболістів з Азербайджану з рахунком 2-1. Та третя пара – це Црвена Звезда з Хайфа Маккабі. Перший матч вони грали в Ізраїлі. Там Хайфа Маккабі виграли, там футболісти Хайфа Маккабі виграли з рахунком 3-2. Та вчора вони зіграли з рахунком 2-2. На останніх хвилинах був автогол з боку футболістів Црвени Звезди. І цей автогол автоматично врятував футболістів Хайфи Маккабі. Тому команда з Ізраїлю наразі попадає в груповий етап Ліги Чемпіонів. Тож, після відео, яке я зробив про літні трансфери АПЛ, багато хто з вас просили мене зробити таке ж саме відео стосовно інших чемпіонатів. Тому сьогодні будуть трансфери серії А. Наразі у нас Рома. Рома, перший трансфер Роми – це правий захисник із Ліля Мехмет Закі Челік, якого вони придбали за 7 мільйонів євро. Другий трансфер Роми – це багато кому відомий Пауло Дібала, який переходить з Ювентусу в статусі вільного агенту.
Дуже досить дивно, що ще пару-три роки тому за Дібалу пропонували великі гроші інші клуби. Там Манчестер Юнайтед пропонував десь 60 мільйонів євро, Мадридський Атлетіко пропонували теж близько 60 мільйонів євро. Але якось так сталося, що Дібала переходить в Рому безкоштовно. Третій трансфер – це трансфер опорного полузахисника МЮ, багато кому теж відомого Неманія Відіча, який переходить в статусі вільного агенту, який раніше працював з Жозе Моуріньо. Спочатку це було в Челсі, потім це було в МЮ, і тепер наразі вони третій раз починають співпрацю, а саме в Ромі. Четвертий трансфер – це Вейналдум, центральний півзахисник, який переходить на правах оренди з ПСЖ, який ще 2 роки тому грав в составі англійського Ліверпуля і грав досить пристойно. Рік тому він перебрався в ПСЖ. Я не знаю, навіщо він це зробив, але я гадаю, що це був хибний трансфер, тому що після року гри в складі ПСЖ він стає непотрібний навіть такому ПСЖ. Що ж, йдемо далі. Наразі у нас Наполі. Перший трансфер Наполі – це центральний захисник Кім Міндже, якого вони придбали у Фенербахче за 18 мільйонів євро. Другий трансфер – це Андре Замбо Ангіса, опорний півзахисник, якого вони придбали у Фулхему за 15 мільйонів євро. Третій трансфер – це лівий захисник Матіас Олівейра, якого вони придбали у Хетафе за 11 мільйонів євро. Четвертий трансфер – це лівий вінгер Хвіча Кварацхелія з Динамо Батумі, який перебирається у склад Наполі вже за 10 мільйонів євро. А за 5 мільйонів євро вони купляють Лео Остігора, це центральний захисник, купляють вони його у Брайтона. Та саме останній трансфер Наполі – це центральний нападаючий Джованні Симеоне. Він переходить в Наполі з Верони і переходить в статусі вільного агенту. Що ж, йдемо далі. Наразі у нас Мілан. Перший трансфер Мілану – це купівля атакуючого півзахисника Шарля де Кетеларе з Брюге за 32 мільйони євро. Другий трансфер – це правий вінгер Жуніор Месіас з Кротоне, який вже віддячив своєму новому клубу.
Забив важливий гол, тим самим зрівнявши рахунок в матчі з Аталантою. Керівництво Мілана придбало його у Кротоне за 4,5 мільйони євро. Третій трансфер – це правий захисник Алесандро Флоренці, який перебирається з Роми за 2 мільйони 700 тисяч євро. Та останній трансфер – це центральний нападаючий, багато кому відомий Дівок Орігі, який багато років виступав в складі Ліверпулю. Перебирається він в статусі вільного агенту. В Ліверпулі він не був гравцем основного складу. Та ті, хто спостерігає за грою Ліверпуля, пам'ятають, який важливий м'яч забив Дівок Орігі в 2019 році в півфіналі Ліги чемпіонів проти Барселони, коли Трент Олександр-Арнольд подав кутовий саме на Орігі, та саме Орігі забив такий важливий гол. Що ж, йдемо далі. Мій улюблений міланський Інтер. Перший трансфер міланського Інтеру – це трансфер відтягнутого нападаючого Хоакіна Корреа, який переходить з Лаціо за 23 мільйони 500 тисяч євро. Другий трансфер – це трансфер Ромео Лукаку. Це центральний нападаючий, який перебирається з Челсі на правах оренди. Така оренда буде коштувати керівництву Інтера 8 мільйонів євро. Лукаку провів у складі Челсі невиразний сезон, а у складі Інтера йому все вдавалося, тому він сам захотів перебратися до складу міланського Інтера. Третій трансфер – це опорний півзахисник Крістіан Аслані, який перебирається з Емполі за 4 мільйони євро. Четвертий трансфер – це правий захисник Рауль Беланова, який переходить із Кальярі за 3 мільйони євро. Та два останніх трансфери – це футболісти, які переходять у склад Інтеру на правах вільних агентів. Перший – це воротар, екс-воротар Аяксу Андре Онана, а другий – це атакуючий півзахисник Генріх Мхітарян, який наразі перебирається з Роми. Йдемо далі. Ювентус. Самий гучний та самий вдалий трансфер Ювентусу наразі – це купівля центрального захисника Бремера у Торіна. Вони купили цього захисника за 41 мільйон євро. Це, не побоюсь цього слова, дуже крутий трансфер та дуже топовий трансфер. Другий трансфер – це трансфер Федеріко К'єзи, який стає повноцінним футболістом старої сеньори.
Ювентус заплатив за нього 40 мільйонів євро Фіорентині, активувавши опцію права викупу. Третій трансфер – це Філіп Костіч, лівий півзахисник з німецького Айнтрахту, який переходить за 12 мільйонів євро. Четвертий трансфер – це трансфер лівого захисника Андреа Камбіасо, який переходить з Дженоа за 8,5 мільйонів євро. Та ще два футболісти перейшли в Ювентус на правах вільних агентів. Перший футболіст – це багато кому відомий Поль Погба. Це центральний півзахисник, який перебирається з МЮ. Що цікаво, що Поль Погба вже другий раз перебирається в своїй футбольній кар'єрі з МЮ в Ювентус. Та саме другий раз він це робить абсолютно безкоштовно. Та ще один трансфер – це трансфер правого вінгера Анхеля Ді Марії, теж багато кому відомого футболіста, який на правах вільного агенту перебирається в Ювентус з ПСЖ. Що ж, наразі це всі новини на сьогодні. Я вам нагадую лайкати, коментувати та ділитися цим відео зі своїми знайомими, які захоплюються футболом. З вами був ЮРІЙ, канал Диванний Футбол. До нових зустрічей. Любіть футбол!